Вітаю вас всіх, любі друзі, мир Божий вам всім. Сьогодні в нас прекрасний сонячний день. Бог нас любить, Він нас не залишає. Слава Богу нашому. Я згадав слова апостола Павла, де він сказав в посланні до Филип'ян, що життя для мене Христос, а смерть то надбання. Дійсно, апостол Павло, він був у в'язниці, коли писав ці слова, але він призивав віруючих, щоб вони завжди дякували Богу і завжди раділи, тому що наше життя на небесах. Ісус є джерелом життя, Бог є життя. Він сказав, Ісус: "Я дорога, правда і життя". І тому, любі друзі, без Бога життя нема. Тому душа і дух апостола Павла, вони скучали за Богом. І він казав, що для мене життя Христос, а смерть це не є трагедія, а навпаки надбання. І я радий, що наше надбання також Ісус Христос є нашим життям. А раз Він є наше життя, тому смерть над нами вже влади немає. І ми переходимо від життя до кращого життя через смерть. Тому, любі друзі, душа наша, вона так як само, як і апостола Павла, як він казав, що мене манить і одне, і друге. Я хотів би піти з землі до Господа, тому що це набагато краще. Але залишатися на землі — це дає плід ділу Божому. Тому каже, і я не знаю, що краще навіть. І каже, але я знаю, що я залишуся разом з вами надалі, щоби радість ваша в Господі через мене була більшою, щоби вона збільшувалась. Чому? Тому що радість, як в книзі пророка Єремії написано, де він звертався до людей, що радість — це наша зброя проти сили темряви. Тому хай Бог нас благословить. Бог, Він є всемогутній, Він великий Бог, Він тримає все в своїй руці. І наше життя Він тримає в своїй руці. Він нас ніколи не залишить. І Він проведе нас, і ця війна закінчиться. Закінчиться, я вірю, що вона закінчиться скоро. Ще небагато залишилося, але нам треба зберігати мир, спокій і надію, віру в Бога, і не забувати свої зусилля прикладати для того, щоб нам проводити життя в цьому світі тихе і безмятежне, як апостол казав, і молитися за всіх царів, за всіх людей, за тих, хто при владі, тому що так захотів Бог. Це не я так захотів чи придумав, а це написав Дух Святий через апостола Павла, вірного свого служителя і свідка. Тому хай Бог вас благословить во ім'я Ісуса, будьте благословені. Хай Він вас зміцнить, хай дасть сили, хай збереже від всякого зла, від всякої нечистоти, від паніки. Хай прославиться ім'я Його в нашому житті, в нашій вірі, Господі. Хай наша віра зростає до Тебе, Боже. Хай Дух Святий наповняє наші серця, хай наша країна, вона переповняється Словом Божим і молитвою, і вірою до Тебе. І хай прийде від Тебе перемога, від Тебе хай прийде для нашої країни спасіння, справедливий мир. І хай ці, що прийшли на нашу землю, хай вони самі починають тікати від Твого Слова, від Твоєї потуги, від Твоєї слави. Хай вони повтікають. Во ім'я Ісуса Христа ми молимо, для Твоєї слави, наш Бог. Амінь.